Добрий ранок всім любителям тихого полювання. З вами Селянин. Сьогодні ми вирушили перевірити, яка ситуація у наших лісах з грибами, тому що ота маса грибів, яку ми збирали на протязі цих двох неділь, просто перейшла всі границі. Тепер грибів набагато менше, тому давайте от провіримо, що ми зможемо знайти, чи є щось таке нереальне, чи виростають вони великі, і чи люди збирають гриби отепер. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. Ранок почався у нас прямо з корчиків, і в корчиках я побачив вже з берега ось такого красення з коричневою шапочкою. Білий гриб, корчовий, дуже гарний, тяжкенький такий. Ніжка, бачите, роздвоєна. Ну, дуже гарний, зараз будемо чистити, кладемо в корзинку і будемо продовжувати наші пошуки, так як нам їх треба дуже багато. У корчиках я побачив ще одного гриба, але я його корчиком зачепив і він упав. Я його вже навіть не знімав, але коли е, пройшов декілька метрів вперед, я побачив ще одного в корчах грибика. У нас вчора пішов тут дощик трошки. Дуже мокро тепер лазити по корчиках, але ну, приходиться нам жертвувати, щоб знайти гриби. Ось такий лапушок. Гриб, який стає вже майже переростком, також попався нам. Забираємо його. Як бачите, нам одні корчі дуже дають багато урожаю. Просто треба зайти в правильні корчі, де колись були, або просто по случайності гриби. Тут уже нам молоденькі попалися, коричневесенькі. І ось тут я вже пройшов його. Його навіть виднося не було. З цієї сторони я сходу я його не побачив. А вже з долини, коли замітив ось цього меншого, тоді вже і його вгору побачив. Ось так вони маскирують. З одної сторони видно, а з другої ні. Сьогодні нам, звичайно, дуже повезло, тому що корчики нас не відпускають. Пройшов чуть далі і знов грибика знайшов. Дивіться, який чистесенький. І корінчик, і шапочка чисті. І тому впереді ще один. Прийшлося все витягнути, тому що я бачу, що грибики великі і дуже швидко наповняються. Добре, що я вернувся, ще й взяв пакетик на всякий случай. Надіємося на те, що Чи ми знайдемо багато сьогодні? Так як людей мало, тим більше вони після дощику мали би порости. Ну, отакі мощні гриби тепер по краях є. Перейшов я на інше місце. Знайшов в корчах ось такого зайчика. Навіть видно, його не було. Шапочка показалася з листочків, я ногою кинув. Недалеко від нього я знайшов ще два красення, біленькі. От, можете побачити, коло корзинки я залишив. О. Це біленькі, це вони від сонця, від вітру, а так біліють. І потім тріскаються і робиться ось така аерографія. Ну, напевно, аерографія. В общем, да, три гриба ось такі знайшов тут вже. Дивіться, під маленькою ялиночкою. Маленькі буки. І ось такий красень сидить. О! Біленький-біленький. Мій зайчик. Чекав мене. Красавчик. Чудові гриби сьогодні. Тишина в лісі, мало людей. Просто прекрасно. Ви просто подивіться на цю машину. <laughs> Я з горба проходив, я просто як замітив. О, дивіться. О. О, оце гриб. Оце монстр просто. Такий твердющий, великий. І губки. Ммм, кислоткі губки. Муа. Красавчик наш. Красава. Він наш. Йдемо, йдемо шукати таких красенів. У лісі ніч, а ми продовжуємо наші пошуки. Ну, поки у нас все прекрасно. Фу, попав на одне місце, прийшлося збирати дуже швидко. Я знайшов досить немало грибів, все не показував вам. Але от вже знайшов моє таке місце бойове. Тепер покажу вам. Тут е, я замітив просто, що є багато даже молоденьких, а даже бачите, ось такі о красавчики, няшечки попадаються. Мій кошечок далеко-далеко тому аж на березі.
А цих грибиків, які тут, практично не виднося. Я пройшов так візуально, подивився, нічого не бачив, вертався назад, замітив маленького, і тоді я почав придивлятися найкраще. Ну от, придивився і побачив, що я міг дуже багато пропустити. Ну, це, це справді необична красота. Такі гриби знайти в даний час. Дивіться, які просто неперевершені гриби. Так, ну замітив я ось цього грибика. Після того я почав придивлятися. Ну, звичайно, йому велика подяка за це, що він показався мені, щоб його замітити. І так, давайте я так швиденько перебіжу за кошечком, поставлю і покажу вам уже результат, який я знайшов найперше. А ось що мені вийшло знайти до цього моменту. По корчах просто дуже сильна роса була, дощ намочив сильно краки, дуже цідилося все на телефон, на стабілізатор, на мікрофон, на мене. Я весь мокрий, тому я не витягував його, прийшлося збирати так, як є. Ну і плюс ось ці вже грибики на чистому місці, відкритому, де мене нічого не мочить. Зараз будемо докидувати туди і, як бачите, у нас майже кошечок повний вже. Ось такий урожайчик. І так, дивіться, я знайшов дубові гриби. Буду показувати так прямо з рук, тому що заховав, тому що дощик накрапає тут. Так, ну перейдемо зараз, все, дивіться, які красені. Давайте так швиденько перейдемо вниз. Я декілька штук побачив. Так що, ну, зараз ще провірю, звичайно, тому що о, це така краса. Прям нереально. О! О, це да. Дивіться. Просто, просто захований кадр. Опачки. Так. Ну, а чотири і п'ятий внизу, там є май маленький.
То я вже вам не буду показувати його. Зараз покажу вже біля кошечка його. І так, ці чотири грибики. Знайшов декілька штук ще тут. Також у дубах. І ось такий ще один. Зараз треба пройти, продивитися, тому що місце хороше, сонечко прогрівається, ну, треба ось це все зачистити і тоді шукати. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати сьогоднішній уже похід, тому що дощик не дає нормально знімати. Крапає, крапає, крапає без перестанку в корчах, просто все мокрота. Походив я по корчах, вийшов на площадки, е, ну, нема таких грибів, але по корчах находив десь місцями. Так що повний кошечок я назбирав, доста красиві, і назбирав трішки у пакетику вже. Ну, є гарні грибики, якщо походити, знайти можна, так що не лінуйтеся, хто хоче назбирати, будь ласка, ходіть, ходіть по краях, по корчах, по берегах, тому що там люди не збирають. Ну а вам дякую всім, хто прогулювався зі мною, зі мною, хто кому понравилася прогулянка по наших прикарпатських лісах. З вами був Селянин, всім до зустрічі, всім пока-пока.